Ось я тут проживаю, а рядом у нас тут смітник. І тут, і там, в принципі, в нас з усіх сторін. Ну тут хоч люди живуть, і тут мають, я і так вважаю, прибирати.
Центр міста, вулиця В'ячеслава Чорновола. Мешканці розташованих тут приватних будинків говорять, стали заручниками смороду та сміття. Причина – сусід, у якого на подвір'ї та поза межами купа бруду та відходів.
Тут і собаки, і безкінечні люди, <laughs> непонятно, куди приходять, уходять. Ну і це ж тут більше всього, що, можливо, там і в туалет ходять, бо я чую запах. Ну, свинюшник, ну що я можу сказати?
Скаржиться на сусіда і полтавка Наталія Лелюк.
Це у мене ось магазин, я тут займаюся підприємницькою діяльністю, це у нас квартира, належить нашій родині. А поруч у мене є веселі сусіди, постійно там у них поножовщини, скандали, розпиття спиртних напоїв, створили свалку, постійно у нас тут щурі.
Щоб розв'язати проблему, яка існує півроку, зверталися по різних інстанціях, говорить пані Наталія.
Пожежа тут вже була в дві тисячі дев'ятнадцятому році, згоріла жінка. В дві тисячі двадцять другому також уже була у нас пожежа, замикала. Зверталися в благоустрій, приходять, реагують, припис нададуть, але це також не їхні повноваження. Вже до вас звернулася, поки відповіді ніякої не було. Зверталися в поліцію. В поліцію ми зверталися неодноразово разом з сусідами.
Щоб дізнатися думку сусіда, який, за словами місцевих жителів, і смітить, йдемо до нього.
Скажіть, будь ласка, що у вас тут е, відбувається? Сусіди скаржаться, сміття, запах постійний.
Коли поприбираєте во дворі?
Проте власник будинку навіть не підіймається з дивану. З компанії підходить один чоловік, який пояснює.
Мы тут отдыхаем, я приехал с Абазовки в гости.
Влад, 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 Влад. Будь ласка, покиньте поміщення.
Е, За сміття буде прибиратися? Буде прибиратися сміття?
Вони не мають права, вони не мають
Да, буде.
А коли буде сміття прибиратися?
права. Ти по статье, по тридцять
Буде прибиратися.
Як повідомили у поліції, звернення від громадян за цією адресою надходили неодноразово.
На даного чоловіка часто скаржаться сусіди. Ось буквально сьогодні його відвідували працівники поліції, які в черговий раз з ним спілкувалися, налаштовували його на припинення ведення морального способу життя. Він, як завжди, обіцяє поліції, що змінить свою поведінку, але, на жаль, його поведінка не змінюється.
Василь Зуб повідомив, законного способу вплинути на чоловіка немає, оскільки оселя його, він знаходиться у себе на території. А ось фахівці кажуть, вихід є.
Наскільки я зрозумів, це земля комунальної власності, це земля нашого міста. І за благоустроєм цього міста має слідкувати орган місцевого самоврядування у вигляді управління Ж К Х там, чи інспекції з благоустрою.
А щоб ситуація не повторювалася, фахівці радять регулярно все фіксувати на відео.
За порушення екологічного законодавства, санітарного, за різні інші порушення накладається маса штрафів. Плюс ми встановлюємо власника, ми звертаємося до суду про стягнення моральної шкоди, і у власника з'являється багато фінансових зобов'язань.
Наступний крок, кажуть фахівці, в порядку примусового виконання відчужується майно власника, і там з'являються нові сусіди.